Вітаю всіх! В цьому відео поговоримо про свіжі футбольні новини. Ювентус може розірвати контракт з Погба, якщо француз програє апеляцію в спортивному арбітражному суді. Наразі клуб очікує на рішення спортивного арбітражного суду щодо апеляції футболіста. Нагадаємо, що 31-річного француза дискваліфікували на 4 роки за провалений тест на допінг. В організмі гравця були знайдені сліди вживання тестостерону. Наразі Погба має контракт із Ювентусом, за яким він отримує мінімальну зарплату 2000 євро на місяць. Але якщо дискваліфікація буде підтверджена, то угоду буде розірвано. Голанд вперше цього сезону не забив в АПЛ. Манчестер Сіті втратив очки у виїзному матчі шостого туру АПЛ проти Ньюкасла. У цій грі не зміг забити нападник гостей Ерлінг Голанд. Це перший випадок у поточному сезоні АПЛ, коли норвежець не зміг відзначитися голом. У попередніх п'яти матчах на рахунку Голанда 10 голів. Палмер – перший в історії АПЛ гравець, який оформив покер до перерви. Півзахисник Челсі Коул Палмер відзначився 4 голами в матчі АПЛ з Брайтоном. 22-річний англієць забив на 21-й, 28-й, 31-й та 41-й хвилинах. Хавбек став першим в історії АПЛ футболістом, який оформив покер до перерви в одному матчі турніру. Баварія вперше не виграла на чолі з Компані. Баварія зіграла в нічию з Байером в матчі п'ятого туру Бундесліги. Це перший офіційний матч після призначення головним тренером Венсана Компані, в якому баварці не перемогли. Раніше на чолі з бельгійцем команда здобула 6 поспіль перемог в офіційних іграх. Трубін пропустив 53 голи в 56 матчах за Бенфіку. Голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін пропустив гол в матчі сьомого туру чемпіонату Португалії проти Жіл Вісенте. Фелікс Корея вже на 8-й хвилині забив у ворота 23-річного українця. Це 53-й пропущений м'яч воротарем в 56-й грі за португальську команду. Також в його активі 20 сухих матчів. Сирота забив у другому поспіль матчі за Маккабі Хайфа. Орендований у «Динамо» захисник Маккабі Хайфа Олександр Сирота відзначився голом в матчі п'ятого туру чемпіонату Ізраїля. Сироті вдалося забити в матчі проти Хапоеля Іроні Кір'ят Шмона. На 72-й хвилині 24-річний українець зробив рахунок 3-0. Це друга результативна дія футболіста у семи матчах за ізраїльську команду. Барселона вперше в сезоні Ла Ліги втратила очки. Барселона програла Осасуні в матчі восьмого туру Ла Ліги з рахунком 2-4. Підопічні Ганс-Дітера Фліка вперше в сезоні чемпіонату Іспанії втратили очки. До цього матчу у команди було 7 перемог в 7 турах з загальним рахунком 23-5. Барса залишилася лідером турнірної таблиці Ла Ліги – 21 очко.
Олімпіакос підписав 27-річного атакувального півзахисника Язиджі. Атакувальний півзахисник Юсуф Язиджі став гравцем Олімпіакоса. Перехід відбувся на правах вільного агента. Останнім клубом футболіста був Ліль, який він залишив влітку. Як повідомляє інсайдер Ніколо Скіра, контракт з гравцем розрахований до 2027 року. Язиджі є вихованцем Трабзонспора, з якого і переходив у Ліль у серпні 2019 року за 18,5 мільйонів євро. У Месі 25 результативних дій в 16 матчах сезону МЛС. Форвард Інтер Майамі Ліонель Месі відзначився голом в матчі МЛС проти Шарлот. 37-річний аргентинець на 67-й хвилині встановив остаточний рахунок. Це був 15-й забитий м'яч футболіста в 16 матчах сезону МЛС. Палмер – лідер АПЛ за кількістю результативних дій з минулого сезону. Півзахисник Челсі Коул Палмер, починаючи з сезону АПЛ 23-24, оформив 43 результативні дії в турнірі. Це найкращий результат в чемпіонаті Англії. В топ-3 за кількістю результативних дій з минулого сезону також входять Ерлінг Голанд з Манчестер Сіті та Мохамед Салах з Ліверпуля. Микола Кухаревич не реалізував пенальті в матчі шостого туру чемпіонату Шотландії проти Рейнджерс. 23-річний українець виконав удар з 11-метрової позначки наприкінці першого тайму, але голкіпер суперника Джек Бетлен забрав м'яч до рук. Рахунок на момент пробиття пенальті був 1-0 на користь Рейнджерс. На 68-й хвилині Кухаревича замінили. Арсенал готовий продати Жезуса взимку за близько 40 мільйонів євро. Зазначається, що Палмейрас, за який виступав 27-річний бразилець з 2014 до 2016 року, хоче підсилити лінію нападу напередодні матчів клубного чемпіонату світу. Арсенал готовий укласти угоду про трансфер гравця в січні та хоче отримати близько 40 мільйонів євро. Лунін зіграє з Ліллем та Вільяреалом. Реал оприлюднив деталі травми Тібо Куртуа, яку голкіпер отримав в матчі з Атлетіко. За прогресом відновлення футболіста будуть спостерігати клубні лікарі. Куртуа зможе зіграти з Сельтою в чемпіонаті Іспанії 19 жовтня, а в іграх з Ліллем в Лізі чемпіонів 2 жовтня та з Вільяреалом в Ла Лізі 5 жовтня гратиме Андрій Лунін. Дженоа може підписати Алі, який не грає півтора року. Клуб може підписати колишнього півзахисника Тоттенгема Деле Аллі, повідомив інсайдер Ніколо Скіра. Італійський клуб зробив трансферний запит по 28-річному англійцю, який з літа перебуває у статусі вільного агента. Останнім клубом гравця був Евертон. Через травму останній матч він провів 26 лютого 2023 року. Анчелотті перший в історії Ла Ліги тренер 40 поспіль матчами без поразок. 1-1 з Атлетіко – це 40-й поспіль матч Ла Ліги, в якому не програв Реал. Всі ці 40 ігор команда провела під керівництвом головного тренера Карло Анчелотті. 65-річний італієць став першим тренером в історії чемпіонату Іспанії, який провів 40 поспіль матчів без поразок.
Аль-Гарафа оголосила про трансфер екс-воротаря ПСЖ Серхіо Ріко. Воротар офіційно став гравцем катарської Аль-Гарафи. Перехід відбувся на правах вільного агента. Останнім клубом Ріко був ПСЖ, який він залишив в липні. Востаннє він потрапляв в заявку команди на матч 27 травня минулого року. 33-річний Грізман завершив кар'єру в збірній Франції. Форвард Атлетіко Антуан Грізман оголосив, що завершив виступи у складі збірної Франції. 33-річний футболіст провів 137 матчів за французьку збірну, в яких забив 44 голи. У складі команди нападник виграв ЧС 2018, срібло Євро 2016 та ЧС 2022, а також Лігу націй 2021. Головний тренер збірної України Сергій Ребров оголосив імена футболістів, яких він викликав на жовтневі матчі Ліги націй 24-25. Список гравців зараз ви бачите на своїх екранах. У жовтні збірна України проведе два домашні матчі у групі B1 Ліги націй 24-25 у Польщі. 11 жовтня в третьому турі синьо-жовті в Познані прийматимуть Грузію, а 14 жовтня в четвертому турі у Вроцлаві зіграють проти Чехії. Атлетіко може бути покараний частковим закриттям трибун через поведінку фанів на матчі з Реалом. Атлетіко може отримати покарання за поведінку своїх фанатів на домашній грі восьмого туру Ла Ліги з Реалом. Нагадаємо, що вболівальники кидали різноманітні предмети в голкіпера гостей Тібо Куртуа, а матч призупиняли у другому таймі на 15 хвилин. За інформацією джерела, через це Атлетіко може бути покараний частковим закриттям трибун на наступні 2-3 матчі вдома. Аль-Наср розпочав переговори з Роналду про продовження контракту. Аль-Наср розпочав переговори з Кріштіану Роналду щодо продовження контракту, повідомив інсайдер Ніколо Скіра. Чинна угода 39-річного португальця спливає 30 червня. Нападник виступає за клуб з чемпіонату Саудівської Аравії з початку 2023 року. Манчестер Юнайтед найближчим часом не звільнятиме Тен Гага. Головному тренеру Манчестер Юнайтед Еріку Тен Гагу найближчим часом не загрожує відставка, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, спеціаліст все ще має підтримку клубу, але тиск на нього зростає. Важливими для нього будуть два наступні матчі проти Порту у Лізі Європи та з Астон Віллою у чемпіонаті Англії. Причому не лише з погляду результату, а й гри команди. Ну а на цьому все. З вас лайк та підписка на канал. Побачимось!